Друзі, всім доброго раночку. Мене звати Юля, ви на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». Сьогодні двадцять сьоме вересня і в нас два дні приморозки. Ну, коротше, чесно вам сказати, я вам не думала знімати відео, але думаю, ну ладно, зніму, покажу. Ну, і негативний результат, теж ж результат, правильно? Дивіться, ну, ховала все, що могла. Позавчора в четвер позривала все, що могла, але ж перцю висить багато і шкода. Ну і думаю, накрию, натягну спанбондом, що будь-що буде. Ну, я вам скажу, що це не такий ще страшний приморозок, який для перцю. Купа в мене тут зелених помідорів. Ось зараз я вам покажу, ви не лякайтеся. Це я вам показую все так, як є, без прикрас, без нічого, без, без цього всього. Дивіться, це в мене тут оця друга грядка, що я вам показувала і що я посадила капусту ранню у квітні. У червні я її зрізала капусту і на це місце потикала перець і помідори. І тих помідорів, які розсадні були, вже майже немає. Там, ну, зовсім-зовсім трошки. А ці ще гарні і багато. І я воно нарвала там прилічно, бо чоловік каже: о, що це за помідори такі, диви, як в магазині продають. Кажу, це Зінка, ну, сорт Зінаїда. І тепер покажу перець. Тут воно все натикано. Ну, в общем, не судіть строго. Ну, я думаю, хочеться ж зберегти його хоч, хоч, хоч ще подовше, того що, знаєте, і наїлись, і вистачить, і все, але жалко своєї праці, щоб було не дарма. Зараз, коротше, покажу. Ну, я що робила? Дивіться, я вам скажу такі лайфхаки, секрети, які я робила. Перед морозами, ви всі знаєте, треба пролить гарно, ну, рослини, да, пролить, і я підливала калійним добривом. У мене осталося калійне добриво, ну, якби не осталося, я б не купляла. А як уже лишилося, то я полила і пролила калійним, бо рослинам перед оцими стресовими ситуаціями потрібен калій. І плюс у мене був пакетик фертиліфа, оту зеленого я вам показувала. Я й не думала ним нічого бризкати, думаю, на той рік буде. А тоді думаю, та ну чого б і нічого, він валятиметься. І ото я пробіглася фертиліфом антистресантом і пролила. Ну, на цьому, на спанбонді був іній. І показує плюс один. Ну, плюс один – це тобі готовий мінус. Бо все, що, запам'ятайте, все, що показує на термометрі, от показують, та показувало плюс чотири. От те, що плюс п'ять і вище, ото морозу не буде. А якщо показує сонячний ранок і плюс чотири, все, то буде мороз. Ну, щоб це вже ж перевірено. Отакі справи. Зовнішній вигляд, звичайно, капець, ну, сьогодні справ та справ. Зараз біжу по справам. Тому дивіться, зараз трошки покажу. Це оце показую так, як є, бачите? Ось.
Он помідори зелені, як дуб. Ну, нічого їм доспіють, брехня. Ще будуть сонячні дні, я трошки попідривала позавчора. Бачите, зелених воно. А вони знову бочки рожевіють. Ну, все буде окей. Але ж просто, бачите, шкода ж, ну шкода, дивіться. Ось перець нав'язаний. Ой. Тут, я ж вам кажу, я вже тут особо нічим не, не танцювала з бубнами. Ось сюди це який висить. Нічого ніде. Ну, то шкода. Його, якщо такий зірвати, він, ну, казали, що покласти, замотати, накрити чорною тканиною. Ну, я вам скажу, у нього не той смак. Я не люблю смаку такого перцю. Він не смачний мені. Якби була хоч трішки полосочка, одна жовта або червона, який це він тут, це може бути жовтий куб, <clears throat> або червоний велетень, тоді він би б достигав. Он ще ратунди, ну, в общем, отаке. А, ось зараз ще покажу. Ось що, бачите, ось що висить. Отаке я познімала, так нафаршировувала вчора. Ну, хай ще постоїть. Хай ще постоїть, побачимо. Побачимо, побачимо. Ну, а що? Викинуть я завжди вспію. Та страхолюдна теплиця. Оце ж ви знаєте, ці огірки родять від двадцять шостого, ой, матінко моя рідна, квітня. Оце бачите? Це вже хотіла сажати на другий оборот, не посадила, бо цих ось. Отаке. Отаке. В общем, страховіття, страховіття, але калієчки їм дам, та й отакі ще підтягують. Ну, перестояли, бачите, пережили, перестояли. Ну, для огірків це ще не мороз. Це ще не мороз, воно, бачите? Я їх тут не обриваю нічого, чесно вам скажу. Ну як не обриваю, оці всі листя. Мені нема коли і вже, ну, ну сенс, вже нема сенсу його це все діло робити, бо вже через <clears throat> пару, ось, бачите, в теплиці. Ну, ці не трогаю, хай ще, хай ще повисять. Ще щось із них, може ж, і буде. Отакі справи. Ну, отак. Ось що тут, бачите, хто червоніє. Ой, треба вирвати. Ну, вони великі не будуть, бачите, це ж уже ж, уже ж Бог його знає, яка вона китиця. Питали мене: "Юля, скільки ви стебел женете?" Та, скільки стебел. Зразу пасинкую, а тоді воно, бачите, дурдом, що робиться. Дивіться, оце, ну оце не думала показувати, ну це ж влізла сюди. Оце подивіться. Ну так, хватить їх, господі. А он ще, не знаю, видно, воно, бачите, помідори там висять. Ну, то буде, буде. Буде, щось та буде.
Ось що ще перець я вам показувала, чи думала показувати. Оце, бачите, це він Геркулес. А, ось що, бачите, оце отакий, якщо ось я покажу, не знаю, видно вам, бачите? Ага, пальці мої видно, нічого не видно. Ось що, бачите, він трошки починає червоніти. Оце як він починає червоніти, технічна стиглість, його знять, він би долежав, дочервонів. Ну, я не буду знімати, хай стигне на кущі, він тут не змерзне. Йому тут нічого не буде. Це буде самий-самий останній вже. Отак. Вже теплиця, бачите, вона добре, ну, тепличка маленька, добре та здорово виручає. Ну да, на продаж зараз з неї там багато не візьмеш, хіба огірків, не знаю, може кому запропоную. А ні, то лишу собі, а це, може, сусідам роздам, подивлюся. А отак для себе, як уже останні-останні овочі і в усіх усе померзне, то чого б і ні? Та хай буде, правильно? Правильно. Отак. Всім добра, миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. Будьте мені здорові. А у відео далі буде, подивіться, де я позавчора там позривала перець, помідори сортувала, такі є, не такі є, зовсім не такі є. Кому, ну, як сподобається, можете подивитися. Дякую вам всім за підписку. І лайчики, і добрі слова. Мені моя підписничка написала, каже: Юля, ви відповідаєте підписникам. Ну а як же, а як же? Я всіх поважаю. Якщо серед скількох, так багато контенту на Ютубі, і ви вибрали саме мене, прийшли до мене і ще й написали коментар, витратили час, ну це дорогого варте. То ви мене поважаєте, як я вас поважати не буду. Я всіх поважаю, всіх добрих, хороших людей. Будьте мені всі здорові. Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Мороз на завтра передають. Ну, побачимо. Плюс чотири показує, як сонце буде сходити, ну, ціляком і повністю може бути. Тому зараз ховаю те, що можу поховати. А те, що не можу, то так і буде. Зараз покажу, що позривала. Зривала перцю, ну це ще не весь, там ще зеленого багато, не знаю, понакриваю, змерзне, то змерзне. Жалко коліуси, ось дивіться, які. Як померзнуть, блін, дивіться, який красивий, гарнющий, правда? Ну, начеренкувати мені їх і нести в хату, чесно вам скажу, не буду я такого робити, я краще в Світлани закажу по весні других, того що, ну, в мене там буде розсада і мені просто не буде де з ними діватися. Отак. Помідори трьох сортів. Такі, не такі, зовсім не такі. А ще геть зелених ціла купа.
Воно, ну, лишу, накину спанбонд, побачу. Ось що вам кукуруза, дивіться тут. І бур'яни, все, що хочеш. Це кукуруза після Ай, після часнику сажена. Я вже ламала, варила, зараз виламаю всю. Та й по всьому. Ось іще, бачите, яка. Зараз наламаю всю, покажу вам. Дивіться, бачите? Так що.